Привіт, шановні друзі! Сьогодні пишемо для вас чергове відео. Для нас дуже сьогодні серйозний такий важливий день. Ми маємо підписати контракт з придбання нашого будинку. Отже, сьогодні восьме серпня. п'ятого серпня було рівно три місяці з початку будівництва нашого будинку, і ми будемо вам сьогодні показувати крок за кроком, як це відбувалося, і коментувати, які були нюанси. Слідкуйте за нами далі.
За процедурою перед підписанням контракту і оформлення права власності ми маємо зробити останню інспекцію і перевірити, чи все змінили, чи все доробили в будинку так, як ми хотіли і так, як ми просили. Отже, давайте подивимося, що ми маємо на сьогодні.
Майк випросив шматочок ковроліну для того, щоб перетягти його сейф всередину. В нього є якась ідея фікс, як це можна зробити з ковроліном. Тут нам вже зробили газон, а тепер знову копають, того що Спектрум, компанія, яка забезпечує інтернет і комунікації, вони ховатимуть свої кабеля тепер під землю. Тобто тут взагалі на цій ділянці ніде нема ніяких дротів. Не. Бачите, жодної воздушки, все під землею. Нам не страшні тепер шторми і вітри. У нас буде світло. Ну, звісно, якщо на підстанції все буде добре.
На цій зустрічі присутній наш ріелтор, а також представник Mortgage Company, ну, це типу агенція, яка е, знаходить кредитування, і вони нам дають інструкції з приводу а, гарантійних умов, обслуговування, які сервіси, а, щоб ми могли розуміти, куди звертатися, у яких випадках.
You sign the paperwork today, you're saying those things agree to cosmetic. So just put your eyes on them one more time. We've already looked, and if we see anything, man, hey, this is a great group. They all, they, they call it in. Bo, as a matter of fact, we had a closing across the street about a month ago, and there was a, an issue with where the tub wall had a different coloration. He already had that ordered, had it changed for the homeowner.
Давайте разом зробимо коротенький огляд нашого будинку.
So they've been, they've been looked over, but you put your eyes on them one more time just to, just to be, just to make sure and be safe.
Це локація саме living room, вітальня, такі віконечка маємо.
In your, uh, in your warranty here at, uh, Newfane.
Тут шафа для гостей, для одягу, вхідна група, двері, гараж.
Um, all right, so we'll get to this in a minute. I'll start here. This is your copies to keep, and then we'll sign a set so you can kind of follow up with me if you want.
І це мій офіс.
Um, we do all our painting with Sherwin.
Навпроти Майка офіс.
I'll take this is a, a, a thank you from Sherwin Williams and Smith Douglas to you guys Green Apple.
І йдемо у гостьову ванну. Ну, це мали би бути дві спальні, але ми будемо комбінувати ці кімнати, поставимо розкладні дивани.
I do have a recommendation for this, but I'll get back to you in a minute.
Це такий Майка офіс, в нього також є кладовка для одягу, ну, шафа.
All right, so let's go. Uh, first bullet is the paint coupon.
Все вже доробили.
All right, number two is caulk slash crack. All right, follow me. The caulk is gonna be what's in the four corners where the boards meet. All right, this is a, a perfect example here.
Повертаємося до нашої вітальні, об'єднаної зі столовою та кухнею.
All right, Alabama's an extreme state. We got a lot of highs, a lot of lows. You'll be in a t-shirt one day, a sweatshirt the next, in fall and spring.
Тут має бути ліворуч телевізор,
Because of that, the boards shrink and expand.
ну і кухня.
Some of that caulk can crack. It's not a construction deficiency, it's homeowner maintenance.
Пральна кімната, в якій також є кладовка. Тут неправильно, не на тій стінці знову поставили шафу.
Um, number three is gonna be concrete.
Це вже другий раз вони <laughs> обрали помилкову стіну, будуть переробляти.
All concrete at some place, form and time will hairline crack. Those are just shrinkage cureage cracks. Those hairline cracks are perfectly fine.
Такі також тут є полички в нас.
Okay, what you're looking for is a quarter inch in width vertically displaced, so up and down.
Ось так відбувається остання інспекція перед закриттям контракту.
All right, I have not had one since I've been here, uh, reach that threshold.
О десятій ми її розпочали, потім у нас перерва, о третій в офісі адвоката ми маємо підписати контракт.
And if it was to, this is where I stop and tell you about your You have a one in ten. You have a one year.
Перед закриттям контракту зайшли в барбекю, яке неподалік від офісу, де будемо підписувати договір на будинок. Приємно здивувало місце. Нам дуже швидко принесли нашу їжу, замовили ростбіф каубой. Це якась їжа з Луїзіани. Ось так вона виглядає. Будемо куштувати. Має бути смачно. Ось в цьому офісі буде відбуватися підписання нашого контракту. Ми дуже довго чекали на підтвердження дати. Нам змінювали декілька разів. В останній день нам сказали, що, можливо, наше підписання може перенестися ще на тиждень, тому що всі адвокати були зайняті. І вони нарешті знайшли єдиного адвоката, який був вільний. І ось саме в місті Пелем, це таке теж невеличке містечко, воно південніше від нас, з іншого краю міста Бірмінгем, то саме тут знайшли вже адвоката, який готовий нам закрити цю нашу історію.
Та-дам! Пару годин в офісі адвоката підписали нарешті договір на будинок і зробили фото на згадку з нашими ріелторами та агентами. Ми закінчили підписання документів і поїхали в магазин Rooms to Go обирати собі меблі.
Oh, all right, Luba.
Маємо взяти диван і, можливо, оцей килим. I like this carpet.
All right, you know what? This. Yeah. And nope, that one's no.
Нам сподобався цей кутовий диван, але ми не знаємо, чи він зайде нам за розміром.
And I know in that configuration you can't
Зараз думаємо про це.
that much I already know. But yeah, the chase, I guess it would be a uh, left-handed chase. And then this would be right-handed.
В цьому куточку є дві секції, які розкладаються, відкидається спинка і виходить таке, такий тримач, типу під ноги, підножка. Це все на електроприводі. І також є кут, в якому відкидається узголів'я. Тобто достатньо зручно. Але щоб не жалкувати, на випадок, якщо ми побачимо щось краще, то ми пройшлися ще магазином подивитися, що в них є нового. Можливо, ми щось пропустили, коли ми попередньо відвідували цей магазин.
Yeah.
You could do one of each. Some people do one of each. It's just totally, you know, your preference.
Відвідавши безліч американських магазинів меблів, я розумію, що всі продають абсолютно однакового типу меблі. Дуже сумую за українським різноманіттям. Я саме займаюся продажами, до війни займалася організацією продажів меблів, експортом меблів в Америку і в Європу. Тому знаю величезну кількість українських виробників і їх можливості. І в Америці асортимент і саме дизайн меблів, він в порівнянні з українським і європейським достатньо вузький. Поки розглядаємо меблі, я вам розкажу коротенько передісторію нашого придбання будинку. За тиждень до підписання головного контракту в нас виникла ситуація, що підписання стало під загрозою, тому як прийшов оцінщик від ветеранської програми Veteran Assistance, він оцінив будинок на тринадцять тисяч доларів дешевше, ніж та вартість, яку хотіли за цей будинок забудовники. І отже, виникла така дилема, контракт підписати не можуть, тому що ветеранська програма не погоджує цю вартість, так як вони, а, там фінансова група має фінансувати. Ну і, звісно, це будинок купується в, як іпотека в кредит, і він є заставним майном. Отже, <laughs> ми не знали до останнього, що буде, і думали, що вже у нас нічого не вийде з придбанням цього будинку, але подзвонили за пару днів нам представники з центрального офісу продажів і сказали, що вони а, погоджуються продати цей будинок на тринадцять тисяч доларів дешевше. Отже, <laughs> у нас такий щасливий момент, ми тепер будемо навіть щомісячно платити на вісімдесят доларів менше, ніж мали би платити до цього. Ось такі пригоди в нас трапилися, пов'язані з придбанням будинку. Ми нарешті добралися до нашого будинку, день закінчився, восьма година вечора, і ми вже можемо починати поселятися в наш новий будиночок мрії. Отже, перший наш вхід, лайк, як хазяїв будинку. Вже поставили вивіску, що це приватна територія, щоб ніхто тут із візитерів не паркувався. Ми маємо всі ключі. Мастер-ключ вставити в кожен замок, прокрутити, щоб налаштувалося під наш саме вже замок, під наш ключ. Нарешті це здійснилося. Ось така спокійна вуличка, спокійна ніч. Дуже свіже, свіже повітря, багато зелені навкруги. Тут все оточено таким лісом і нема ніякої великої дороги поряд. Отже, заходимо всередину. <laughs> Нам тут навіть якийсь шматочок ковроліну кинули, щоб ноги ми змогли витирати. Клінінг не дуже добре помив цю платформу. О, якась нічний мотиль вже прилетів до нас. Probably they keep it open. Майк також працює з гаражними двері, дверима.
Залишили всі світильники світитися. Тепер би розібратися, де що вмикається і вимикається. Ну, тут <laughs> днями буде в нас наша краса заїжджати. <laughs> Майк втомився і сердитий. <laughs> І моя кухонька. What, it's still open? Or you unlock it? Мої кабінети, кабінети. Чи це компанія, чи це модель, називається Аристократ. Холодильничок такий у нас. Тут же й морозильна камера. Ось така. І ось такі тут обладнання в нас. Тепер би розібратися, як цим всім користуватися. Тут, здається, трошечки менша посудомийка, ніж ми маємо в апартаментах. Так, однозначно. Ну і такі ось духовка і електроплита. Тут ось, як в європейських плитах, ручки. Знизу мені це більш подобається, ніж коли на цій панелі, тому що коли тут все парує, вимикати через кастрюлі не дуже зручно. Ось вісім годин вечора ми тільки повернулися до будинку, хоча контракт підписували о третій годині, довго чекали підтверджень. Ось вже у нас є набір ключиків, нам дали. Наша миєчка. Тут з таким шлангом. Тут все працює і працює цей, як це називається? Подрібнювач, так? Так, подрібнювач. Ось такі у нас новини. Зараз ще думаємо перевести, взяти у Майкового батька Truck, пікап. І перевезти якісь самі там перші речі. І тоді вже будемо завтра все-таки громістке перевозити. Щиро дякуємо за те, що дивитеся нас. Не забувайте підписатися на канал, поставте вподобайку і залишайте коментарі. Будемо раді з вами спілкуванню. Па-па!